Шановні слухачі, до вашої уваги тема «Законодавча та нормативно-правова база з питань архівної справи та діловодства». Доповідає завідувач сектору організації та координації архівної справи Держархіву області Ольга Шумейко. Архівна справа базується на основному законі нашому. Це Закон України про Національний архівний фонд та архівні установи. У ньому десять розділів та сорок три статті. Якщо в лекції буде вживатися абревіатура НАФ, знайте, що це скорочена назва Національний архівний фонд НАФ. Потрібно розуміти, що Національний архівний фонд НАФ – це документи, які не мають строку давності і повинні зберігатися довічно, постійно. По них вивчається історія Дніпропетровської області, які були установи, під цим розуміється і ваша установа, мета діяльності, які накази видавалися, що планували у своїй роботі, і як звіти складали, які заходи проводили на користь суспільства. До відеонавчання, яке ми наразі проводимо, залучено вас не випадково, а саме тому, що ви працюєте в установі, де створюються документи Національного архівного фонду, які автоматично стають власністю держави, об'єктом нерухомого державного майна, надбанням української нації. Через певний час, після закінчення граничних строків зберігання в архівному підрозділі вашої установи, управлінська документація надійде на постійне зберігання до Державного архіву Дніпропетровської області. Оскільки ви берете участь прямо чи опосередковано у створенні, оформленні, зберіганні таких документів, то, значить, маєте володіти знаннями з основ законодавчої та нормативно-правової бази, діловодства та архівної справи. Отже, першим законом, який безпосередньо окреслює основні напрямки роботи в галузі архівної справи та діловодства, є Закон України про Національний архівний фонд та архівні установи. У ньому наводиться діловодна та архівознавча термінологія, виділяється три єдине призначення архіву: формування документів, зберігання, використання. Документи продовжують жити. Вони постійно виймаються з архівних стелажів, адже для ознайомлення з ними звертаються пересічні громадяни, науковці, краєзнавці, зарубіжні користувачі. А для зручного дистанційного доступу до цих документів ми переходимо в епоху цифровізації, діджиталізації, електронного документообігу, тому і діловодна нормативна база поступово удосконалюється. Так, у дві тисячі двадцять першому році підготовлено проєкт нового закону про національні архівні інформаційні ресурси, управління документацією та архівами. Хоча закон готується новий, але як у чинному законі України про НАФ, так і в проєкті нового закону у прикінцевих положеннях зберігається пересторога про відповідальність за неналежне поводження з документами. Є посилання на Кодекс України про адміністративні правопорушення. У зв'язку з цим нагадаємо зміст статті дев'яносто два прим. Адмінкодексу «Порушення законодавства про НАФ».
Отже, стаття дев'яносто два прим. Порушення законодавства про Національний архівний фонд та архівні установи. Недбале зберігання, псування, знищення, приховування, незаконна передача іншій особі документів НАФ або документів, що підлягають внесенню до нього, незаконний доступ до зазначених документів тягнуть за собою попередження або накладення штрафу на громадян від трьох до семи неоподатковуваних мінімумів доходів громадян і попередження або накладення штрафу на посадових осіб від п'яти до десяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. Ті самі дії, вчинені особою, яку протягом року було піддано адміністративному стягненню за одне з порушень, передбачених частиною першої цієї статті, тягнуть за собою накладення штрафу на громадян від семи до двадцяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян і на посадових осіб від десяти до сорока таких мінімумів. Далі розглянемо нормативно-правові акти діловодного та архівного спрямування, на які маємо спиратися у своїй поточній роботі. Це правила організації діловодства та архівного зберігання документів у державних органах, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, в установах і організаціях. Затверджені ці правила наказом Мін'юсту України вісімнадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року номер тисяча дріб п'ять зі змінами. Ці правила встановлюють єдині вимоги до створення управлінських документів, як працювати зі службовими документами, яким має бути порядок їхнього зберігання в установах і організаціях, незалежно від форми власності. Правила є нормативно-правовим актом, обов'язковим для виконання всіма установами. Складаються ці правила із п'ятнадцяти розділів. Узагальнено назву, про що йде мова у цих розділах, щоб ви могли для себе визначити, до якого розділу можна звернутися самостійно, перечитати його в інтернеті і за всіма правилами оформити документ. Розділ перший. Загальні положення. Наводиться термінологія. Зазначається, що ці правила дійсні для документів на паперових носіях. Розділ другий. Документування управлінської інформації. Йдеться про загальні вимоги до створення управлінських документів, бланки документів, печатки, датування, погодження, затвердження, підписання, вимоги до тексту, засвідчення копій та витягів. Розділ третій. Організація документообігу та виконання документів. Йде мова про приймання, первинне опрацювання документів, попередній розгляд, реєстрація і контроль за виконанням документів. Четвертий розділ – систематизація та зберігання документів у діловодстві. Як скласти номенклатуру справи, сформувати справу в поточному діловодстві. П'ятий розділ – експертиза цінності документів. Наведено порядок проведення експертизи цінності документів, як скласти акт про вилучення документів, не внесених до НАФ.
Шостий розділ «Комплектування архіву». Пояснюються основи комплектування архівного підрозділу установи, склад документів архіву, вимоги до оформлення справ, що підлягають архівному зберіганню, як скласти і оформити описи справ структурного підрозділу, передати справи до архіву установи. Вказано граничні строки тимчасового зберігання документів в архіві установи. Сьомий розділ. Складання архівних описів справ. Порядок складання річних розділів зведених описів справ установи, постійного зберігання, тривалого понад десять років, з кадрових питань особового складу. Як робиться підсумковий запис та засвідчувальний напис до архівних описів справ, а також як скласти передмову до зведених архівних описів справ. Восьмий розділ. Забезпечення збереженості архівних документів, вимоги до приміщень архіву, протипожежна безпека, температурно-вологісний, світловий, санітарно-гігієнічний режим в архіві, обладнання архіву, розміщення справ у кімнатах архівосховищах, порядок видавання справ із архівосховищ, транспортування та упакування справ, перевіряння наявності та стану справ. Дев'ятий розділ. Організація документів в архіві. Якими мають бути документаційні та архівний фонд установи. Десятий розділ. Облік документів в архіві. Загальні вимоги, одиниці обліку, система облікових документів та порядок ведення облікових документів. Одинадцятий розділ. Довідковий апарат до документів архіву. Наводиться система довідкового апарату, до якої входять описи, номенклатури справ, каталоги, картотеки, показчики. Як зробити історичну довідку до фонду. Дванадцятий розділ. Користування документами архіву установи. Доступ до документів, виконання запитів громадян та установ, надання архівних документів для роботи в приміщенні установи та в тимчасове користування поза архівом. Як користуватися документами архіву для співпраці із засобами масової інформації, для публікаційної діяльності установи. Розділ тринадцятий. Організація роботи архівного підрозділу. Планування його роботи, звітування, контроль за станом архівної справи, розгляд можливості надання платних послуг. Чотирнадцятий розділ. Передавання справ на постійне зберігання. Як оформлюється приймання передавання справ на постійне зберігання. П'ятнадцятий розділ. Порядок приймання передавання документів під час зміни керівника установи, керівника архіву, припинення установи. Також до правил включено п'ятдесят додатків на всі випадки ведення діловодства в установі. Наприклад, крім оформлення описів, номенклатури, різноманітних актів, є також форма паспорта архівного підрозділу установи, форма плану роботи архіву, зразки оформлення архівної довідки, копії витягу.
Наступний важливий нормативно-правовий документ – це перелік типових документів, що створюються під час діяльності державних органів та органів місцевого самоврядування, інших установ, підприємств та організацій із зазначенням строків зберігання документів. Затверджений цей перелік наказом Мін'юсту України дванадцятого квітня дві тисячі дванадцятого року номер п'ятсот сімдесят вісім дріб п'ять зі змінами. Перелік погоджено з міністерствами, податковою службою, агентством земельних ресурсів, пенсійним фондом. Він включає типові документи, що створюються при виконанні управлінських функцій усіма підприємствами, установами та організаціями, підходить і для фізичних осіб-підприємців, навіть включено деякі види документів нетипового характеру. Перелік є нормативно-правовим актом, призначеним для використання всіма організаціями при визначенні строків зберігання документів, їх відборі на постійне та тривале понад десять років зберігання або для знищення. Перелік роботи використовується також для роботи комісії з проведення експертизи цінності ком-, е, документів під час формування та підготовки номенклатури справ. Строки зберігання документів, визначені в цьому переліку, є мінімальними, їх не можна скорочувати. Продовження в організаціях строків зберігання документів, передбачених цим переліком, допускається у випадках, якщо ця потреба спричинена специфічними особливостями роботи конкретної організації. Строки зберігання типових документів на електронних носіях відповідають строкам зберігання аналогічних документів на паперових носіях. Перелік складається із двох розділів та двадцяти однієї глави. Розділ перший. Документи, що створюються в управлінській діяльності, включає такі глави: організація системи управління, прогнозування планування ціноутворення, фінансування, кредитування, оподаткування та справляння обов'язкових платежів, облік та звітність, трудові відносини, робота з кадрами, соціально-побутові питання, науково-інформаційна та видавнича діяльність, маркетинг і реклама продуктів, економічне, науково-технічне, військово-технічне, культурне і правове співробітництво із зарубіжними країнами, адміністративно-господарське обслуговування, діяльність громадських організацій. Розділ другий. Документи, що створюються в науково-технічній та виробничій діяльності, має такі глави: науково-дослідна і дослідно-конструкторська робота, документи з розроблення, обліку та охорони об'єктів права інтелектуальної власності, вишукування, проєктування, будівництво, експлуатація, промислове виробництво, сільськогосподарське виробництво, якість продукції, стандартизація, технічний контроль продукції, охорона навколишнього природного середовища, земельні ресурси, організація впровадження електронного документообігу.
Документи в главах і пунктах переліку розміщено за ступенем значущості їх видів та питань, що в них відображаються, у логічній послідовності. У цьому переліку наведено узагальнені назви видів документів. При об'єднанні в одній статті різних видів документів з одного питання, що мають однаковий строк зберігання, використовується термін «документи», а в дужках розкриваються назви основних видів документів, включених до статті. Строки доку-, строки зберігання документів у цьому переліку диференційовано за двома групами організацій. До першої групи належать організації, в діяльності яких створюються документи НАФ. Строк зберігання постійно означає, що такі документи належать до НАФ і підлягають довічному зберіганню. Строк зберігання до ліквідації організації означає, що документи безстроково зберігаються в організації, а у разі ліквідації документи підлягають повторній експертизі цінності і, залежно від її результатів, ті з них, які зачіпають права громадян, передаються за описами справ до місцевих архівних установ. Позначка Е П К поряд зі строком зберігання документів означає, що рішення про внесення до НАФ або знищення цих документів приймають експертно-перевірні комісії Державного архіву. Відмітка «доки не мине потреба» означає, що документи мають лише тривале практичне значення. Строк їх зберігання визначається самими організаціями, але не може бути меншим одного року. Обчислення строків зберігання документів проводиться з першого січня року, який іде за роком завершення їх діловодством. Наприклад, обчислення строку зберігання справ, завершених діловодством у дві тисячі двадцять другому році, починається з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Примітки, що застосовуються в цьому переліку, коментують і уточнюють строки зберігання документів. Так, примітка до статті сто вісімдесят шість наголошує, що деякі фінансові документи зберігаються три роки, але за умови завершення перевірки державними податковими органами або ревізії, проведеної органами державного фінансового контролю, але у разі виникнення спорів, суперечок, порушення кримінальних справ, відкриття судами провадження у справах зберігаються до ухвалення остаточного рішення. Тут конкретизуються строки зберігання бухгалтерської документації. Примітки після закінчення строку дії договору, після затвердження, після заміни новими, після зняття виробів з виробництва, після введення об'єкта в експлуатацію тощо вказують, що обчислення строку, вказаного в графах три і чотири переліку, здійснюється з указаного моменту. Для зручності користування переліком до нього складено показчик, у якому в алфавітному порядку перелічено види, види документів та їх зміст з посиланням на номери відповідних статей переліку. Експертиза цінності документів в організаціях здійснюється згідно з чинним законодавством. Забороняється знищувати документи без попереднього проведення експертизи їхньої цінності. При визначенні строків зберігання документів слід знайти відповідну статтю в переліку і провести поаркушний перегляд справ. Відбір справ на архівне зберігання або для знищення лише за заголовками в номенклатурі справ, описах або на обкладинках справ не допускається. Документи слід відбирати на архівне зберігання у вигляді оригіналів. У разі відсутності оригіналів приймаються засвідчені в установленому порядку копії відповідних документів. Організаційно-розпорядчу документацію, статути, положення, правила, інструкції, накази, а також планову документацію слід відбирати до НАФ у фонді організації автора документа. Контроль за правильністю застосування цього переліку здійснюють державні архівні установи та архівні відділи міських рад. Наступний нормативно-правовий документ – це типове положення про структурний підрозділ державного органу, органу місцевого самоврядування, державного і комунального підприємства, установи і організації. Затверджене це типове положення наказом Мін'юсту від десятого лютого дві тисячі дванадцятого року номер двісті тридцять два дріб п'ять зі змінами. У кожній установі створюється архівний підрозділ – архів для тимчасового зберігання архівних документів, що нагромадилися за час діяльності, використання відомостей, що містяться в цих документах, для службових, виробничих, наукових та інших цілей, а також для захисту прав і законних інтересів громадян. У разі недоцільності створення самостійної структурної частини архів може входити до складу служби діловодства, управління справами, загального відділу, канцелярії тощо, або функції щодо його ведення покладаються на одного працівника установи. Це буде особа, відповідальна за архів. Положення про архівний підрозділ розробляється на основі вищезазначеного типового положення, погоджується з Державним архівом, після чого затверджується керівником установи. До посадових обов'язків працівників архіву або особи, призначеної відповідальною за ведення архіву, потрібно включати формулювання, наведені у вищеназваному типовому положенні про архівний підрозділ. Наступний нормативно-правовий акт, яким керуємося у проведенні експертизи цінності документів, є порядок утворення та діяльності комісій з проведення експертизи цінності документів, затверджений постановою Кабінету міністрів України від восьмого серпня дві тисячі сьомого року номер тисяча чотири. Положення про комісію з проведення експертизи цінності документів та їх склад затверджують експертні комісії, м, експертної комісії архівного відділу Експертної комісії державного органу, органу місцевого самоврядування, державного і комунального підприємства, установи, організації. Це положення про експертну комісію затверджує керівник органу, підприємства, установи, організації. У типовому положенні наведено завдання комісії з проведення експертизи цінності документів та організації їх діяльності. Так, експертно-перевірна комісія приймає рішення про схвалення описів справ постійного зберігання, внесених до НАФ, та подання таких документів на затвердження керівникам юридичних осіб. Вирішує, приймає рішення також про погодження описів справ з кадрових питань особового складу, номенклатур справ, інструкцій з діловодства, положень про службу діловодства, положень про архівний підрозділ та експертну комісію. Також погоджує акти про вилучення для знищення документів, не внесених до НАФ. Наступний нормативний документ – це типове положення про експертну комісію державного органу, органу місцевого самоврядування, державного і комунального підприємства, установи та організації. Затверджено наказом Мін'юсту від дев'ятнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року номер тисяча двісті двадцять сім дріб п'ять зі змінами. На основі цього типового положення в установах створюють свою експертну комісію, скорочено Е К, для проведення експертизи цінності документів, що утворилися в діловодстві юридичної особи, та подання результатів експертизи на розгляд експертно-перевірної комісії Держархіву області або експертної комісії архівного відділу райдержадміністрації чи архівного відділу міської ради, залежно від підпорядкування установи органу вищого рівня. Наступний документ, який треба назвати, це типова інструкція з діловодства в міністерствах, інших центральних та місцевих органах виконавчої влади, затверджено постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року номер п'ятдесят п'ять. Діловодство – це строго регламентована галузь, тому треба керуватися інструкціями з діловодства. Цією ж постановою затверджено типову інструкцію з документування управлінської документації в електронній формі та організації роботи з електронними документами в діловодстві, електронного міжвідомчого обміну. На основі цих типових інструкцій кожна юридична особа створює індивідуальні інструкції з діловодства. Так, у першій із названих типових інструкцій з діловодства зазначено, що вона встановлює вимоги до створення документів у паперовій формі. Ця інструкція складається із п'яти розділів, у кожному з яких послідовно і детально розкриваються всі етапи підготовки, реєстрації, обліку, контролю за виконанням управлінських документів, їх зберігання в структурному підрозділі, як їх правильно оформити і передати до архіву установи. Також тут є дванадцять додатків із найбільш затребуваними переліками та формами, які нам стануть у пригоді для бездоганного оформлення документів.
Наступний нормативно-правовий документ – це типова інструкція з документування управлінської інформації в електронній формі. <clears throat> Також враховуємо і при роботі з електронними документами порядок роботи з електронними документами у діловодстві та їх підготовки до передавання на архівне зберігання. Затверджений цей порядок наказом Мін'юсту України від одинадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року номер тисяча вісімсот вісімдесят шість дріб п'ять. Наступний нормативний документ, про, про який потрібно знати і звертатися до нього, щоб не було порушень в оформленні бланку установи, реквізитів у документах, це Державний технічний стандарт Д С Т У сорок один шістдесят три дві тисячі двадцять. Уніфікована система організаційно-розпорядчої документації, вимоги до оформлення документів. Цей стандарт установлює склад реквізитів документів, вимоги до змісту та місця розташування реквізитів у документах, вимоги до бланків та оформлення документів, вимоги до виготовлення документів. Стандарт поширюється на організаційно-розпорядчі документи незалежно від носія інформації, зокрема на організаційні документи, положення, статути, посадові інструкції, штатні розписи тощо, розпорядчі документи, постанови, рішення, накази, розпорядження, на інформаційно-аналітичні документи, акти, довідки, доповідні записки, пояснювальні записки, службові листи тощо. У цьому стандарті є приклади того, коли дата в документі позначається цифрами, а коли словесно-цифровим способом. Бачимо, що після скорочення селища міського типу С М Т не ставиться крапка. На прикладах роз'яснюється, коли адресат зазначається у називному відмінку, а коли в давальному. Це доволі поширені недоліки в документах. Отже, основні законодавчі та нормативно-правові документи названо. Якщо їх у вас немає в книжному вигляді, знайдіть в інтернеті та користуйтеся ними у своїй роботі, звертайтеся до них, адже справжні знання приходять, коли ми їх застосовуємо на практиці, а не лише слухаємо лекції. Успішного всім опанування цими знаннями та мирного неба. Дякую за увагу!